Ну що, песику, пішли, зараз ми з тобою дійдемо. От ми зайшли в хащі і щось ми не можемо дойти. Господи, ліс такий. Кошмар якийсь. О, о, нарешті річка. Мені сказали, пес, мені сказали, що за цією річкою можна йти за річкою і знайти полянку. І ось вона. І ось наше місце, де ми будемо з тобою, пес, відпочивати. Так, зайчик, все буде класно. Того, що це самий чудовий кемпінг у нашому районі, поряд з річкою, деревчики. І ось таке ось, таке багаттячко. У мене є запальничка. От, і ліхтарик на всякий випадок. І от трішки їди і вода. І, звісно, кістка для собачки. Так, песику? Вона вже там щось побачила. Ну що, це наше місце перебування. І ми з вами будемо... Як ми? Ми з песиком будемо з вами ділитися тим, чим ми займаємось. Так? Саме так, ви будете просто з нами на відпочинку. А ще, вибачте, будь ласка, за таку довготривалу відсутність. Але кому яке діло, скільки мене не було? У мене двадцять п'ять підписників, уже двадцять чотири. Так, усе дуже круто, тому... Але ми не здаємось, бо ми українці. І продовжуємо знімати всяку парашу. Дякую. Я постараюся зробити це відео нормальним, хоча б трошки. Бо як може бути ненормальне відео о такому чудовому місці? Ну скажіть, га? І ще з таким чудовим цуциком. От, бачите, вона киває. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. А ще, якщо хочете побачити чашку з Олегом Вінником, то дивіться це відео до кінця. Ну що ж, якщо вам цікаво, чому так довго не було відео, то дивіться зараз. Якщо вам не цікаво взагалі до одного місця, то перематуйте це відео до того моменту, до часу, який буде в куточку. Ось отут ви бачите. Я бачу. Значить так, це дуже цікава історія. У мене була депресія дуже затяжна. Мені було так погано, все було погано. Тільки думки про Україну рятували мене від того самого. І тут я йду з гімназії, і мені дзвонить моя мати і каже, що скоро нам приїде посилочка з України, в якій була чашечка з самим Олегом Вінником. І, значить, депресія в мене пропала. Просто так я побачила цю чудову чашку.
З якою я зараз п'ю чай. І депресія просто, от як її не було, вона просто пішла теж пити зі мною чай і дивитися на чудового Олега Вінника. Вінника я в жодному разі не підтримую, він трішки гавнюк, але все-таки чашка з Олегом Вінником – це щось просто чудове. Значить так. Але зараз у мене опять депресія, то що ми з... я з подружкою дивилася, скільки коштує квартира в Харкові. І все. І тепер мені треба вбити десятьох людей, продати двадцять п'ять почек, щоб купити собі коврик у цю квартиру. Всім дякую за увагу. Давайте перейдемо до нашого чудового кемпінгу. Клас! Пес, іди гуляй. Так, повідець мені. От сюди. Е, коли настане вечір, я думаю, ми роз... Е, роз... Роз... Так, я україночка з Аліекспресу. Всім дуже дякую за перегляд. <laughs> До побачення. Добре, якщо серйозно, то давайте подивимося, що у нас тут є. Я бачу тут такий е, сундучок. І отаку штучку. Ось вона. І у нас тут, у нас тут є отруйна картопля. О, морквинка. І мотика. Я не знаю, нафіга вона нам, гнила плоть. Це можна поїсти. Добре, жартую. Окупантів ми їсти не будемо. Будемо їсти тільки їхніх діточок. Дякую. Так. І тут у нас є сундучок, і він... І він, він не відкривається. Що ж, добре. Все, більше тут нічого нема. Просто така, я не знаю, навіщо загорожена задня частина до виходу в ліс. Але, знаєте, чого ми сюди приїхали? Ми ж сюди приїхали не просто тому, що я захотіла на кемпінг. Ні, через це також, але коли ми сюди їхали, тут недалеко є поселення, така, знаєте, невеличкий хуторець. І, значить, там старі люди розказали нам дуже страшну історію про це місце. Мене попередили, щоб до вечора, якщо я зможу, ми звідси втекли. До настання темряви, трем, темряви. Всі запам'ятайте, темрява – це темрява.
Добре, вибачте. У нас страшна історія, значить, від сільських невіжених. <laughs> Добре. Значить, після настання темряви тут виходять монстри, які зжирають все навколо і хочуть вбити всіх, хто є тут. Бу. Дуже страшно, дуже страшно. Такого я ще не чула, звісно. Навіть у нас на Бамбасі такого не розповідають. А тут все-таки є. Ну що, ми, якщо що, з песиком не боїмося таких усіх тварючок, да, пес? Ми самі кого хочеш з'їмо. Все-таки у нас є досвід. Так, але ось, все, ми тут, і я не знаю, навіть, що робити. Типу, ми приїхали, і я забула м'ясо. М'ясо. Я хотіла пожарити шашличок з песиком. З песика, добре. <laughs> Але забула м'ясо. На жаль. Так, і телефону, щоб подзвонити, і хтось мені його приніс, мене нема. Так. Тому будемо просто насолоджуватись видом. Підемо покупаємось потім з песиком. Все у нас буде круто, добре, зашибісь. Ось. Так. Е, як кажуть люди.
Оу я, оу я я, Ялта женщины и я, да сосу Чингисхан, Чорне море, океан. Ялта, я, я, Ялта, о-о-о, Ялта, я, я, Ялта, о-о-о, Ялта, я, я, Ялта, о-о-о, Ялта, я, я, Ялта.
Ой, знаєте, друзі, мені здається, що ми трішки перекупались. От, тому вже, я думаю, я піду зараз розпалювати багаття. І що? І треба вже трошки поїсти, я думаю. Бо... Так, ну все. Ой, господи, як красиво, ну скажіть, ну що за краса? Ну що, чудово. Ох, так, пес, сідай. Ні, одойди, іди сюди, ти там щас згориш. І буде у мене жарена собака. Іди сюди. Давай, ну пож... Козявка мала, сядь. Молодець. Так, ну що, у мене є кавунчик і водичка. Чудово. Темнота яка. М-м, чудово.
Класно, скажи, пес. На тобі. На. От, отак все чудово. Ну що, я вже пропоную вам лягати спати. Я думаю, що вже можна. Я чула... О, так, тут можна так прикритись. І, в принципі, це нічого не дасть, але мені так буде спокійніше. Так, ну що, ми з песиком пішли спать. І зустрінемось завтра вранці, коли ми вже будемо... Що? Я думаю, завтра вранці ми сходимо по гриби. Я люблю збирати гриби, тому... А ні, давай, собачка, я тебе прив'яжу отак на ніч. А то ти ще збіжиш, моя зайка. Так, лапка, отака, отака собака. Ну що, добраніч. Ох, а я вже буду спати. Да. Отак. Так, лягаємо. Отак, от, отак. І все. А! О. Собака, ти це чув? Пес. Ой, якась собака виє. Що це було? Господи, собака, ти це чув? Я думаю, тут є вовки. І вони нас, як мінімум, з'їдять. От, я думаю, чому тут оця штука є. Знаєте, це... Он я бачу... Що це? Це вовк. Господи. Якийсь він незвичайний. Що це було? Це... Та ну! Господи, прости. Все-таки селяни, напевно, не брехали. Так, собака, не виходь. Не... А, що робить? Я, я, я перший раз в житті стикаюся з зомбі... зомбі-конякою. Вона дивиться. Вона дивиться сюди. Я думаю, я, я, я сподіваюся... І там ж... Там... Там були якісь червоні очі.
Господи, пес, що нам робить? Я... Я думаю, нам... Де кінь? Я думаю, нам треба пережити як мінімум одну ніч і, і завтра зранку одразу ми поїдемо звідси. Будь ласка. Так, вибачте, що роблю таке, але мені треба. А, тут нічого нема. Так, треба закрити, щоб ніхто точно не пройшов. А! Господи, що це за створіння? І... Як... Що робить? Ой, мене так крутиться голова. На... Наче все нормально. Господи, мені зараз такий страшний сон приснився. Начебто я... Я прокидаюся і бачу, як, як тут ходить зом... зомбі. Кобила. Ви розумієте? Ой. І насниться ж таке. Вже й спати не хочеться. Але до ранку треба просидіти. Зранку одразу ж збираємо свої речі, яких нема. І їдемо звідси. Ой, господи. Я, ай. Мене до сих пор трішки тіпає від цього. Добре, я постараюсь ще трішки поспати. Можливо, це мені якось допоможе. Але знаєте, після розповідей оцих от е, старих людей з села, <laughs> це все через їх розказні, ото, чесно. Якщо б не вони, все б було, я думаю, нормально. Так, пес? Так, скажи. Добре, давайте я ще зараз попробую заснути. І коли засну, точніше, як проснуся, ми одразу з вами поїдемо звідси. Добре, на добраніч. Сподіваюсь, це був лише сон.
Знову кошмар. Тепер відьма. С- собака. Де мій собака? Пес. Господи. І куди? Де мені тепер її шукати посеред ночі? Бачите, це люди. О, люди, вони мені допоможуть. Ні. Ні, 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 ні. Значить, це була правда. Значить, це не сон. Як мені тепер жити? Але зранку вони щезнуть, і я зможу втікти звідси. Ай, вони повсюду. Так. Головне заснути. Аня, спати, спати, все. Спи, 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 все буде. Це буде добре. Собака просто втік, того, що побачив зайця. Все буде добре, добре, все буде добре. Зомбі мене тут не дістануть, я в палаці. Знаєте, я вже не думаю, що це сон. Я нікого поки що не бачу. Я думаю, це добре, тому я візьму з собою це спальне місце. Так, що це таке? Так, я, я сподіваюся, якщо я це відкрию, то палатка не щезне і зомбі мене не з'їдять. <laughs> Та... О! Знаєте, не дуже весело, але мені пощастило. Тут є печиво, хліб, мед і... Так, яблуко я візьму і ягоди. Все-таки, я думаю, Так, я думаю, це все. Ні, на всякий, на всякий такий випадок візьму собі ще павутину. Я не знаю навіщо, але хай буде. Так. І сундук заберу. Он він. Тихо. Так, ну що? Поки зомбі десь там, я думаю, можна втекти. Зараз! Он вони. Все, просто біжимо в ліс. Просто в ліс. Куди? Я зовсім не бачу, коли, куди я біжу. Ай! Просто б'юсь головою. Куди мені бігти? Не знаю, буду бігти просто прямо. Їх начебто тут нема. Я не думаю, що я кудись вибіжу, але хоча б ліс має закінчитися. А, тут так страшно. А ще я... Я не, я не можу повірити, я не хочу вірити, що вони з'їли мою собаку. Чесно, не хочу. Я сподіваюся, що все-таки я прокинуся і, і все буде добре, так? Ось, вже кінець лісу. Ні. Це якась...